А наш ранок триває, і, звичайно ж, ми, так само, як і ви, не можемо уявити наш ранок, нашу ранкову студію без цікавих гостей.
Справді таки, наш ранок робить добрим не тільки кава, не тільки гарна атмосфера, а наші ранкові гості. Сьогодні в нашій студії Евеліна Гурницька, відома закарпатська журналістка, SMM-блогер і просто чудова людина, з якою можна цікаво, змістовно провести не тільки ранковий час. Доброго ранку вам!
Доброго ранку. <laughs> Доброго ранку. Ну, мені так приємно, звісно, але
Як розпочинається ранок у людини, яка завжди намагається тримати руку на пульсі подій?
ну, якраз вранці це, мабуть, єдиний момент, коли можна розслабитися. У мене гнучкий графік, попри те, що я якби працюю на роботі, в нас дуже демократичний шеф, і ми можемо собі дозволити трішки пізніше вранці вийти. Тобто я вранці встигаю спокійно випити каву і обов'язково почитати книгу. Тобто я можу протягом дня вже і не читати, бо не встигаю, але вранці це неодмінно.
Для сьогоднішнього нашого ефіру ми обрали таку цікаву назву теми «На що здатні соціальні мережі», як в позитивному плані, так і десь і в негативному. Але насамперед будемо говорити про позитивні можливості, як можуть покращити нашу справу, зокрема соціальні мережі. І знаємо, що якраз цим займається тепер у сучасному світі SMM-менеджмент. Але далеко не всі знають про значення, зміст цієї абревіатури. Ви фахівець в цій справі, як журналіст, SMM-менеджер. Розшифруйте, от, будь ласка, це поняття для наших глядачів і як воно прийшло до нас.
Ну, SMM – це Social Media Marketing. З'явилася ця сфера з появою соцмереж. В Україні це відносно нещодавно, на жаль. Тобто, ну, років 6-7 тому це було в Києві так на піку, в Ужгороді це буквально нещодавно. Тобто, якщо ще кілька років тому там ти заводив сторінку для якоїсь кав'ярні в соцмережі, то на тебе так дивилися: о Боже, сторінка кав'ярні в соцмережі, що це таке? А зараз уявіть кав'ярню без сторінки в Фейсбуці. Це нонсенс. Тому воно поступово так приходило, приходило. Кожна соцмережа завойовувала свою долю ринку. Почалося все з Однокласників, ВКонтакті, російські соцмережі. Попри те, що Фейсбук з'явився десь, можливо, навіть раніше, ніж ВКонтакті, однозначно раніше. От, і чомусь Фейсбук прийшов пізніше. Але він зараз дуже впевнено завойовує свою аудиторію. І зараз доволі великий закарпатський сегмент у Фейсбуці.
А от, на вашу думку, чим це могло бути спричинено, що все ж таки спочатку випереджали соціальні мережі ВКонтакті, Однокласники, зокрема в Україні?
Ну, мабуть, тому що піарники ВКонтакті краще спрацювали. Фейсбук, мабуть, завойовував в той момент США, Канаду і Європу. Ну, а ВКонтакті завойовував пострадянський простір. Тобто це Росія, Україна.
Я вже колись непрофесійно, звичайно, зіштовхувалася із SMM-менеджментом і знаю, що є ще одна структура, без якої SMM не може існувати – це SEO. SEO-менеджери. А що ж роблять SEO? Якщо SMM-менеджери, я так розумію, вони проштовхують якусь певну продукцію, товар чи послугу, то в чому ж тоді заключається основа роботи SEO-менеджерів?
Ну, SEO – це якби не зовсім тема нашої розмови, але SEO – це йдеться про адаптацію текстів в інтернеті. Тобто ви створюєте тексти так, аби Google їх знайшов. Це налаштування пошуковиків, ключові слова. Ну, це, звісно, воно пов'язано з соцмережами, з SMM однозначно, але та SEO – це трохи інша тема.
О, приємно, що ви пояснили, тому що насправді я думала, що SEO – це більше якась така аналітика. Вона веде в тому числі і аналітика.
В тому числі, однозначно, там просто, ну, Google аналітика.
Соцмережі, вони всі так нас захопили. І ми насправді виставляємо там дуже багато інформації, особистої інформації, просто оцінюючи сьогоднішній світ взагалі, чи варто людині виставляти так багато особистої інформації про себе в соцмережі? Тут таке трошки дивне питання, тому що насправді соцмережі для цього і існують, але ось чого не варто там виставляти, яку інформацію не варто розголошувати про себе?
Ну, в кожного, мабуть, своя грань приватності і безпеки. Взагалі, я вважаю, що треба дуже мінімально про себе щось розповідати в Фейсбуці. Ну, насправді, коли ми є в соцмережах, то ми по-іншому поводимося. Ми себе навіть почуваємо десь безпечно, ми розкриваємося. У Фейсбуці виникає значно більше конфліктів, ніж, наприклад, в реальному житті. Що я би ніколи би не ставила, це дітей. Наприклад, в мене є знайомі, які займаються професійно SMM в Києві, великі бізнесмени, і вони виставляють своїх дітей, які купаються в ванній. Насправді, кілька років тому була на навчанні в Києві, де розповідали про кіберзлочинність, про зловживання в інтернеті. І якраз тоді, кілька років тому, була інформація, що Україна є на 7-му місці в світі по розповсюдженню дитячої порнографії. Тобто в цьому сенсі, в будь-якому разі діти, вони в ванні чи не в ванні, я би їх не виставляла. Крім того, дивіться, сьогодні вони маленькі, потім вони виростуть. Виходить, що ви ухвалюєте рішення замість них. Вони, мабуть, не хочуть, щоб ви їх публікували, ви їх публікуєте. І вже фактично з раннього віку ви формуєте їхню історію.
Я знаю, що є навіть такі батьки, які одразу своїм новонародженим дітям заводять особистий акаунт, де дописують замість них, там публікують різні фотографії. Тобто, на ваш погляд, це не зовсім чесно.
Ну, таке відносне питання, тому що, знову ж таки, це не дитина сама робить. Дитина виросте, там <laughs> в інтернеті будуть гуляти фотографії, де вона в пелюшках, де вона там їсть, де в неї там сопельки чи ще щось. Ну, для чого це виставляти? Це порушення її приватного простору. Нехай вона дитина, нехай вона ще, можливо, не має тих прав, але вона має право на особистий свій простір. Потім я вважаю, що Треба бути дуже обережним навіть в приватному листуванні, тому що ти ніколи не знаєш, як це випливе. Є хакери, є програмісти, які працюють над тим, аби витягувати всю інформацію. Ну і такий момент, оці всі вечірки студентські, ну коли ми там гуляємо з друзями, виставляємо фотки, то нам здається, що це все класно, це прикольно, але через кілька років ти дивишся на ці фотографії зовсім по-іншому. Навіть якщо ти їх видалиш, вони все одно залишаться. В інтернеті нічого не зникає, тому і оці кілька скандалів навіть в Україні пов'язані з нашими політиками, першими особами в політикумі, якраз коли вони приходили до влади, то випливали саме провокативні фото з Фейсбуку, з ВКонтакті.
Про це ми сьогодні, зокрема, і поговоримо, поставимо конкретні запитання, але насамперед хочеться почути коментар і запитання нашого додзвонювача. Отож, доброго ранку вам.
Доброго ранку. Алло.
Ми вас слухаємо. Доброго ранку.
Алло. Ранку.
Вітаємо вас.
Я би хотіла до Евеліни Гурницької привітати і подякувати за роботу, яка ведеться в газеті. І крім того, я би хотіла убити два зайці. Тобто хотіла би через газету і через ваш канал Тиси подякувати бувшому меру Ратушняку за те, що зробили нам індивідуальне опалення.
Дякуємо за ваш дзвінок, за ваш коментар, за ваше побажання нашій гості і людям, які дбають про благоустрій у нашому місті. Отож, ми говорили про те, вірніше, ви зазначали про те, що у соціальних мережах ми є набагато впевненішими.
Спасибі.
В особистому повідомленні ми можемо написати те, що ми побоїмося сказати в живому спілкуванні, написати пост, те, чого не скажемо вголос у великому натовпі в оточенні. Все ж таки, ми певною мірою не задумовуємося, що сторінки є дуже конкретним нашим обличчям. І все ж таки, чого не варто публікувати, аби десь не зарекомендувати себе неналежним чином.
Ну, знову ж таки, в кожного свої межі. Наприклад, є дівчата, навіть є дружини відомих людей, які виставляють різні такі селфі в Фейсбуці, які виставляють себе оголеними. Ну, вони, мабуть, ну, це їхній фільтр внутрішній, він або є, або немає. Ну, в кожного тут свій момент. Знову ж таки, я скажу, що дітей не варто виставляти, мабуть, менше варто писати про свою роботу. І взагалі, ну, якби з одного боку не розкриватися, а з іншого боку, як не розкриватися, якщо ти є публічною особою, наприклад, журналістом. А якщо ти є блогером, то тим більше.
Мені пощастило свого часу бути на одному із ваших тренінгів і запам'ятався такий меседж. Навіть якщо ви збираєтеся бути публічною людиною, пам'ятайте, що ви пишете, що ви публікуєте навіть в особистих переписках, адже все це може бути викрито. Ви говорили про ситуації з політиками, коли ця інформація діяла проти них. Тому в сучасному світі, взагалі, яка інформація може викрити? Певно, що вся, яка була зазначена за допомогою інтернет-ресурсів.
Ну, навіть елементарно замовлення квитків через інтернет. Навіть ця інформація випливала. Ти начебто тобі квитки приходять на пошту, а тут хопа, і вся інформація виплила назовні.
Перед тим, як поговорити, зокрема, і про позитивні можливості, як рекламні соціальних мереж, і, зокрема, Фейсбуку, хочемо почути експрес-опитування, яке ми записали напередодні нашого ефіру. Запитали в ужгородців, чи знають вони, яку інформацію можуть викривати соціальні мережі і чим це може загрожувати. Тож, що вони відповіли, давайте послухаємо.
Якщо не додати якусь там інформацію, яку ти не хочеш, щоб її хтось бачив, її ніхто не викриє.
Любу, хоч що за чоловіка можеш, ну, знати. Переписки, фотографії, особисті дані, там, звідки, що він собою представляє.
Особисте життя, це, ну, чим ми займаємось, ну, залежить це, які фото ми викладаємо, або, ну, що взагалі ми викладаємо. Ну, це залежить, тобто, від нас, чим ми ділимося.
Через поліцію. Там є адресне бюро, і особа, котра фіксується, вона висвічується на комп'ютері, то зараз то дуже все заложено. Так що тільки таким методом можна просвітити особу, котра, ну, інтересує когось. Бути обережним во всі інстанції, вплоть до телефона, вплоть до преси.
Ну, чисто конфіденційну інформацію. Ну, я вважаю, що не обов'язково там своє прізвище записувати, обов'язково якісь особисті дані, ну, звичайно, паспортні дані. Ну, щось таке, що стосується, ну, тільки вас.
Звичайно, соціальні мережі можуть про нас мати, в принципі, зараз любу інформацію, де ми живемо, що ми маємо, про майно і так далі. Типу, немає жодних проблем.
Що всю інформацію, яку ми даємо про себе у банках, у анкетах, у магазинах, в супермаркетах, вона йде не на користь людям, ви знаєте. Інколи вони присилають тобі там якісь там знижки, повідомлюють про товар, про якісь послуги додаткові, які даються. Але дуже багато шахраїв, які телефонують, тоді пропонують <laughs> свої послуги, і взагалі я здивована. Як то воно ж потрібно, щоб воно оберігалося законом.
Все, что вы там разместите о себе, то и могут. Но это только спецслужбы могут, <laughs> наверное, личную переписку.
Не знаю, чесно кажучи, я дуже рідко в соціальних мережах. Тому, ну, не знаю, фотографії, мабуть, телефони. Я рахую, що це особиста справа кожного, яку він про себе може інформацію надати на загальний огляд.
Нам всім відомо, де є чоловік. Всі соцсеті, вони всі викривають всі, де буває людина, там виставляються фотографії, виставляються і за кордоном. Дуже багато є інформації про людину.
Ми не застраховані від
Того, що наші, наприклад, персональні дані можуть бути використані не в якихось, ну, цілях, невідомих нам, там, іншими третіми особами, так скажемо. Тому я не знаю, я не впевнена, що в соціальних мережах, ну, що ті дані, які там ми виставляємо, що вони захищені. Поменше відкривати себе в соціальних мережах, щоб не бути потім доступною для шахраїв.
Ну, абсолютно, починаючи від вашого імені, місцезнаходження, включаючи вашу родину, особливо ті, які використовують фотографії. Ну, тобто будь-яку людину зараз знайти абсолютно не проблематично. Тому мені здається, що треба бути в таких випадках досить обережним. Особливо є багато програм, які запитують вас про можливість використання ваших геолокацій, ваших даних. Далі дані, які можуть бути від вашого Google аккаунту, який ви безпосередньо використовуєте через вашу пошту і так далі. Тому про вас знають все.
Отож, про нас знають все завдяки нашим соціальним мережам. Дуже багато наших респондентів відповідали, що можуть бути викриті особисті повідомлення, фото, зокрема місце знаходження. Але якраз, мені здається, лише одна дівчина сказала, що взагалі викрито особисте життя.
Ну так, от раніше, наприклад, були ви, були ваші 10 друзів, ваші близькі. Ви з ними зустрічалися і в кафе обговорювали свої справи. Ви тільки їм показували свої фотографії. А сьогодні ваші фото в різних якби локаціях з різними людьми бачать тисячі людей.
Вже не кажучи, що їх можуть бачити у всьому світі.
Ну, переважно так. Тому що навіть не через Фейсбук, через інші сайти можна переглядати вміст Фейсбуку. Навіть якщо ви там налаштували настройки приватності. Насправді все можна відкрити. І ви розумієте, що тут, я вважаю, дуже широке поле для психологів, для курсових робіт, дисертацій і так далі. Як людина змінюється, коли вона реєструється в Фейсбуці, як змінюються взаємозв'язки між людьми. Навіть я пам'ятаю, що коли тільки оцей Фейсбук ставав популярним саме в Закарпатті, люди раніше якби товаришували між собою, ну, або принаймні так індиферентно ставились один до одного, а в Фейсбуці це все вибухало в такі скандали. Ну, цього зараз трошки менше, але це ще, наприклад, Закарпаття, а Фейсбук Києва, Фейсбук Москви, де великі міста, де тобі здається, що нічого не страшно, і ти з цією людиною більше не перетнешся. Там взагалі люди собі дуже багато дозволяють. І вони якби цим псують стосунки з іншими людьми. Плюс, наприклад, ти коли щось виставляєш у Фейсбуці, інші це трактують по-своєму. Ну, наприклад, виставляєш там, як ти поїхав в Америку, в Швейцарію, там, в Амстердам чи ще кудись. Ну, ти радієш цьому, ти розповідаєш про свої враження, а інші думають, о, знов поїхала кудись, а скільки вона заробляє, а звідки гроші. Тобто, ну, заздрість елементарна. Ну, якісь такі психологічні моменти теж відіграють роль. Тим більше в маленькому місті.
Соцмережі – це для нас вже не тільки спілкування, це і такий плацдарм для боротьби за покупця.
Надзвичайно популярним зараз є реклама саме в соціальних мережах, тому що саме там люди проводять більшість часу і звідти дізнаються різну цікаву інформацію. Зокрема, зазначали ті, кого ми опитували, що про різні знижки можна дізнатися, про акції. Наскільки широке це поле діяльності і як можна ось проштовхнути себе, свій бренд, свою продукцію так, щоб її всі помітили і зацікавилися цим.
Ну та, нарешті, тому що я починала у 12-му році. Тоді в Закарпатті, мабуть, ще двоє людей цим займалися. Це Дмитро Тужанський, який заснував відомий City Guide і просуває одне з найпопулярніших видань в області. І Росана, мабуть, його дружина. Тобто це люди, які справді на цьому знаються, але, на жаль, вони, мабуть, зараз не займаються саме SMM-ом. Ну, а зараз SMM-менеджерами стали всі. Всі ведуть сторінки в мережах і так далі. Інша справа, як вони ведуть. Тут проблема в тому, що якщо раніше сторінок було мало, то було з чого обирати. А зараз сторінки є у всіх. І як завоювати цього свого клієнта, який читатиме саме вашу сторінку? Ну ви уявіть, він якби читає всіх своїх друзів, переглядає сторінки, різні соцмережі, пошта і так далі, інтернет. От як привернути його увагу? Ну це має бути унікальний контент. Треба робити різноманітний контент, не тільки пости. Це мають бути і фото, і відео, інфографіки, різні там опитування, колажі, анімація, робити якісь комікси і так далі. Ну, якийсь створювати унікальний контент. Потім не треба завалювати свою сторінку різними там повідомленнями, тим більше повідомленнями, які не несуть якогось смислового навантаження.
Які будуть дратувати користувачів.
Та, ваш Фейсбук має бути в першу чергу корисним. Тобто, ну, оце написати «доброго ранку», «смачної кави», так всі напишуть. Це вже нікому не цікаво і це навпаки тільки дратує. А ви, наприклад, вийдіть на, ну, навіть на БАМ вийдіть і там сфотографуйте каву, але зробіть дуже хороший кадр. І так напишіть «Доброго ранку, Ужгород», а не там, я не знаю, в кав'ярні або в себе вдома, хоч як сфотографувати. Велику увагу треба приділяти знімкам. Зараз теж в Закарпатті нарешті стає популярним Інстаграм. Це, ну, зовсім теж така інша соцмережа з іншою аудиторією. І теж є одна дівчинка, яка дуже добре цим займається, Катя Брижань.
Знаємо з вашого досвіду, взагалі, що у вас є великий досвід співпраці, зокрема з кав'ярнями, які були зацікавлені, аби мати певну рекламу у соціальних мережах. Чому саме такі організації були перш за все в цьому зацікавлені? І тепер хто тяжіє до того, аби мати рекламу у Фейсбуці, зокрема на Закарпатті? Які підприємці, які магазини?
Ну, зараз всі заводять сторінки. Наприклад, в Інстаграмі я бачила сторінку пам'ятників, ну, покійним. <laughs> Тому це так цікаво, кому цікаво ці фотки дивитися, але там лайків багато є, якби фідбек, співбесід, ну, якби комунікують вони між собою.
Да, перші були кав'ярні, і я дуже вдячна власникам цих кав'ярень, які мені довірилися і надали цю можливість. Це люди, які з передовим мисленням, які багато подорожують і які розуміють, що треба бути першими. Тобто вони в 12-му році, коли, ну, ринок був пустий і Фейсбук це було щось таке незрозуміло, коли тебе критикували, мовляв, чому ти стільки сидиш в Фейсбуці, ну, саме тоді от вистрелили перші. Ну, а зараз всі роблять сторінки, всі цілодобово сидять в мережах зі смартфонами. Ну, в Закарпатті та найбільше кав'ярні на це звертають увагу. Але навіть кожна кафедра університету вже заводить собі сторінку і так серйозно каже, у мене є сторінка в Фейсбуці. Ну,
От ви знаєте, час все ж таки випереджає наше бажання спілкуватися у студії. Переконаний, ми можемо поставити сьогодні, певно, такі три крапки, адже є у нас приводи, аби зустрітися тут і тему, аби поспілкуватися. Але насамкінець, буквально в кількох словах, ваша основна порада і звичайному користувачу, і людині, яка займається цим професійно, чого не варто робити в соціальних мережах і взагалі як це варто робити? В кількох словах.
мабуть, якщо щодо професійного, тих, хто ведуть сторінки, то їм треба бути унікальними. Тобто я не скажу, чого не варто робити, я скажу, що варто. Бути унікальними, працювати над своїми текстами. Тобто, ну, найважливіше навчитися писати, робити хороші знімки і бути постійно в курсі подій. Тобто бажано створювати пости, які десь перегукуються з подіями. Воно завжди якби має свою популярність. Якщо, наприклад, якийсь флешмоб запустили в соцмережі, а ви зробіть свій флешмоб, але десь в цій темі, але просто якби по-іншому це обіграйте. Обов'язково використовуйте гумор, тому що це працює. От, і будьте корисними.
І будьте унікальними, мені здається.
Та, 100%, як я і сказала.
Наголошуємо на тому, що ставимо певні такі три крапки у нашому ефірі, адже тем є попереду ще багато. Нашим глядачам нагадаємо, що ми поспілкувалися із відомою закарпатською журналісткою, SMM-менеджером Евеліною Гурницькою. Дякуємо вам за візит. А вам дякуємо, що склали нам сьогодні телевізійну компанію, якій нам завжди затишно.
Спасибі.
І як би не пройшов сьогоднішній ваш останній робочий день на цьому тижні, щоб не подарували вам вихідні, ми про все це дізнаємося, адже обов'язково свої світлини ви викладете в соціальні мережі.
Отож, будьте з нами, гарних вихідних вам, і в понеділок традиційно ранок на Тисі повертається у ваші домівки.